Всім hello, і сьогодні будемо розбирати таку штуку, як квадробіка. Ну, багато з вас чули про цей спорт, якщо це можна так назвати. Начитавшись в інтернеті, там сказано було, що це спорт, і що е, це новий тренд е, дітей, що вони цим займаються і так далі. Буду дуже сильно затягувати, тому давайте перейдемо до перегляду відео.
Гелікоптер, гелікоптер.
Ну, що я можу сказати, бідна дівчинка, мені жалко, хрусь у неї був. А так маски гарні. В принципі, е- реагувати як я можу. Так прикольно в неї вийшло. Відео класне.
Hi. What's your talent?
I can read minds.
No, you can't.
Yes, I can.
Ну, дивіться, я повністю з нею згодна, тому що, ну, кожне хобі хороше, і, типу, квадробіка комусь подобається, комусь ні. Ну, це вже вибір людини. А так, реагувати відео класне, відео маски хороші. І я повністю згодна з людиною. А я автор, у вас така класна собачка, чи це, да, це вроді собачка. Ну, у мене одне питання. Як ви так високо пригаєте, квадробери? Ну, от якщо є в коментарях, напишіть мені, пожалуйста. Я не розумію, як. І великий мінус в прыжках є е, такий, що людина може травмувати собі руку, коли там пригає на руку. Якби, а що там потім позвоночник і спина скаже, ну, спасибо не скаже. Вот. Тому це може бути травмонебезпечно для дітей. Ой, прикольненько. Я, кстати, теж вмію на руках ходити. Да, це забавний факт. Ну, а вообще відео прикольне. Музичка тоже. <laughs> І дуже гарна маска, кстати. От мені подобається. Де, де, де. Відео саме прикольне. От на, на руках стоїть, молодець. Навіть шагнула десь два рази. От, молодець, молодець. Ну, дивіться, для тих, кому стало цікаво, чи спорт це чи ні, то ось вам інформація. Даю вам трохи час почитати. Не начитались? Дати ще? Ну ладно.
Ну, дивіться, там було підкреслено, що це не є спортом або щось таке, тому м- діти вважаються спортом, але я думаю, все-таки це гра і більш похожа на гру, ніж на спорт. Тому не восприймаю так серйозно квадробіку, як спорт. Для мене дико, що антиквадробери можуть бити квадроберів. І ще ненормально, що агроквадробери, вони кусаються, там б'ються, деруться. Ну, вони думають, що це надо, бо це квадробіка, типа, ми якби тварини, тому і ми люди, імітуємо тварин, та-та-та. І якби, що тварини кусаються, можуть дратись і так далі. Але квадробіка — це безобідний вид спорту, де ти просто займаєш, ну, типа, тварин. Ти думаєш, що ти тварина і так далі, але точно не кусаєшся.
Очки, браслеты, клетчатые кеды и косая челка. Если вы встретите подростка в таком обмундировании, не спешите показывать на него пальцем. Он очень раним и сентиментален. У него есть свое название – эмо.
Ну, дивіться, людоньки, що я можу сказати? Да, всі думають, що квадробери странні, і, ну, мені здається, воно так і є, тому що, ну, слухайте, людина на четвереньках, ну, ну, нормально, но необычно. Давайте так скажем, необычно, просто необычно. І да, це нормально, якщо дитина показує на, на нього пальцем, пальцем там, ем, просто дивиться на нього, але якщо щось каже, ну, якби погане, то, ну, соответствует, да, це може ранити. Там, квадробера або когось там. Ну, кого, ну, всіх можуть, всі можуть зробити неприємно, якщо на нього будуть показувати пальцем і казати ха-ха-ха, фу, там, типу, ти там не гарно одягнений, і навіть якщо, типу, квадробер, то фу, квадробер. Ну, м- просто показувати пальцем не гарно до самої особи. Да, це не красиво, от пальцем іменно показувати. Рукою простягнути і легенько показати, да, красиво, але людина сама може пока- пока- подивитись. Тому якось так, будемо вже закінчувати. Всім дякую за просмотр, пока!